Вітаю на каналі Vinogradnaya loza. Сьогодні п'ятнадцяте вересня. Проведемо огляд та зрізку кишмишного сорту винограду американської селекції під назвою Хоуп. Один із творців цього дива – це професор садівництва Арканзаського університету Джон Кларк. Якщо детальніше зупинитись на цій дивовижній людині, можна сказати, що він улюбленець студентів, частий учасник різноманітних конференцій, самостійно створює музичні кліпи та пише до них музику. Клас безнасінності кишмишу Хоуп перший. Рудименти в ягодах зустрічаються доволі рідко. Ягода такого ось лаймового кольору, на сонці може бути золотистою, з засмагою, невеличкого розміру, вагою три-п'ять грамів, подовжено овальної такої каплевидної форми з м'ясисто-соковитим м'якушем, без слизу. Тривалий час гарно тримається на плодоніжці, не сипеться. Смак приємний, з фруктовими тонами, ні терпкості, ні гіркоти, ні в'язкості, ні лабруски, нічого такого стороннього. Цукровість соку може сягати до двадцяти відсотків. Шкірка середньої щільності, оси його не чіпають, а ось птиці можуть, якщо не захистите грона. Термін дозрівання ранньосередній. Грона конічні, вагою двісті п'ятдесят — чотириста грамів, середньої щільності. Сила зростання доволі велика. В окремі роки приріст складав до шести метрів, врожайність висока. Перед тим, як ми розглянемо ще деякі сторони кишмишу Хоуп, зробіть невеличку паузу, поставте лайк, підпишіться на канал, якщо не підписані, та поділіться посиланням з товаришем. Це стимулює нас записувати нові цікаві відео. Хоуп має високу стійкість до розтріскування та грибкових хвороб. Стійкість до морозу до мінус двадцяти семи градусів. Тобто його можна використовувати для формування на арці або альтанці. Ви можете запитати, а чи є мінуси? У нас цей кущик вже шість років. З особистих спостережень можу сказати. По-перше, це доволі товста шкірка ягідки. Це і плюс, і мінус. Мінус в тому, що це може комусь не сподобатись, а плюс в тому, що його не може прокусити оса. І ще саме під час розжовування шкірки ви відчуваєте весь букет фруктових відтінків та смак зеленого яблука. По-друге, коли наближається час збору врожаю і довго не було опадів та поливу, полийте хоча б трохи кущ, бо від браку вологи ягідка починає сипатись під час зрізання врожаю.
Окремо хочу сказати, ягідка дуже гарно сушиться на родзинки. Але краще знімати трохи раніше за повне визрівання, при цукристості соку хоча б сімнадцять відсотків, бо при двадцяти вона і гірше сохне, і родзинки наче такі медом политі, занадто солодкі та липкі. І ще, як правило, достатньо трьох профілактичних обробок. Але одного року була помічена сіра гниль на ягоді в стадії крупного гороху. Тож я додаю в бакову суміш для обробки після цвітіння препарат від гнилі. Жодного року така проблема більше не спостерігалась. Тож садіть, доглядайте, і виноград неодмінно вас віддячить за вашу працю солодкою ягодою. До нових зустрічей!